Українці знову купуватимуть валюту без паспорта. Такою постановою Національний банк України хоче спростити процедуру. Без документа придбати долари або євро можна вже з 1 квітня. Фахівці впевнені, що такий крок правильний, адже вимога пред'являти посвідчення особи була неефективною.
До 1 квітня, аби купити чи продати валюту банку, українцям треба було обов'язково пред'явити паспорт. Спеціалісти кажуть, така міра була недоцільною та ще й з часткою ризику, адже дані посвідчення особи копіювались та зберігались в банках.
Иногда в банках работают недостаточно не бывают, встречаются, как в любой отрасли экономики, недобросовестные сотрудники, которые могли бы эти данные использовать по каким-то другим операциям. Но, грубо говоря, мы в этих вопросах ничего подобного еще не уловили, не заметили, но для того, чтобы не возникало соблазна, данное постановление и данная норма была отменена.
Щодо курсу валюти, тут всі прогнози залежать від кредиту МВФ. Його перший транш повинен надійти наприкінці першої декади квітня. Отже, вже з середини поточного місяця ситуація має нормалізуватися.
Если все то, что на сегодня озвучивается, произойдет именно так, как говорится, да, там, то нет сомнений, что вот для украинской экономики курс 10,5 является оптимальным в этом состоянии. То есть 8, как я говорил, мы никогда не увидим уже, да, вот, но 12 для украинской экономики — это крах. Премьер-министр озвучил, что 10,5 они будут пытаться удержать курс доллара средний, я обращаю внимание, средний статистический курс доллара.
Як тільки стабілізується курс валюти та почне оговтуватись економіка України, до нас потягнуться інвестори, переконують фахівці. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини 11 каналу.